В кожного з нас є душа. І наша душа не обмежена в часі. Але в часі обмежені ми. Що це значить? Це значить, що ми підемо із цього життя всі. Але як ми проживемо це наше життя в цьому тілі, це залежить від нас. З якою людиною ми будемо поряд? З коханою чи з тим, кого терпимо? Якою роботою ми будемо займатися? Де ми будемо жити? Про що ми будемо думати? Який слід ми лишимо на землі? І що лишимо своїм внукам і правнукам? І це не про будинок чи машину, чи спадок якийсь інший. Це про те, які внутрішні переконання ми лишимо своїм дітям, який посил, які вірування, які якості характеру ми зможемо передати, які ресурси роду чи динаміки. Оце вже нам вибирати. Це залежить від нас. І ми не можемо змінити час свого перебування на цій виділеній для нас землі, але ми точно можемо змінити якість свого життя. Ми точно можемо змінити те, заради чого ми прийшли сюди. Ми можемо задати собі запитання. Ми можемо навчитися працювати зі своєю душою, йти разом зі своєю душою, вирішуючи ті задачі, які заради яких ми прийшли в це втілення, і звільняючись від того досвіду минулого, який не наший, який нам не служить, який сьогодні є уже для нас чужим, є зайвим, є тим, який заважає. І сьогодні ми є ті, які можемо це зробити. Це в нашій силі. І вибираємо ми. Ми можемо вибрати те життя, де яке веде до того, що ми будемо жити із радості, щастя, з любові, а не постійно жити, боротися, конкурувати за місце під сонцем, за тим, який ти кращий чи гірший. І це в нашій силі. І вже сьогодні ми можемо зробити той крок, який дозволить вибрати оцей коридор. Це інший напрямок життя, який наших внуків, наших правнуків приведе до життя в іншій реальності, з іншими цінностями, з іншими якостями.